Я боюся бути покинутою чоловіком. Що мені з цим робити? На мій погляд, причиною цього страху є навчена безпорадність. Це психологічний стан, коли ви розумієте, що не маєте контролю над подіями, які є негативними у вашому житті. Вона може мати негативний вплив на ваше фізичне і психічне здоров'я, призводить до тривоги, депресії і втрати мотивації. І як виникає синдром навченої безпорадності? Вперше в житті ви зіткнулися із безпорадністю відразу після народження, коли вас пеленали, нібито для того, щоб дитина не подряпала собі обличчя, а в дійсності для того, щоб з дитинства підкорити волю і свободу дитини. І таким чином діти стають якраз покірними. Також існує декілька факторів, які сприяють розвитку самої безпорадності. В першу чергу це негативний досвід. Ситуація, наприклад, в сім'ї, в школі або ж на роботі, де постійно відбуваються якісь негативні події або ж невдачі, і ви втрачаєте таким чином віру у свою здатність впливати на події. Друге – це стиль виховання. Наприклад, якщо дитина постійно чує, що вона не зможе досягти успіху або ж впоратися з якимись труднощами, вона також може почати вірити в це і стати безпорадною. Наступне – це відсутність підтримки і визнання з боку близьких і рідних. Тобто в дитинстві батьки, припустимо, не хвалили за ваші зусилля і досягнення, а зараз чоловік також не хвалить і не дякує. І таким чином ви втратили віру в себе і стали безпорадною. Як наслідок цього всього, негативне самопрограмування, тобто внутрішній діалог «я не зможу» або «все одно нічого не вийде». І ви посилюєте свою віру в свою безпорадність і неспроможність якось змінити чи впливати на ситуацію. Як же ж з цим боротися? Насправді кожна ситуація, вона індивідуальна, і навіть якщо ви розберетеся і зрозумієте, в чому саме причина, самостійно ви не зможете вирішити цю проблему, тому що в якийсь період свого життя у вас відбулося програмування, і це вже є певні так звані звички й навички, які з точки зору здорового глузду є для вас негативними, а з точки зору вашого мозку це є вже нормою. А тому я рекомендую просто звернутися до спеціаліста, який допоможе вам розібрати проблему і пропрацювати всі ці психотравми. Гіпнотерапія, як варіант, в цьому випадку є одним із найефективніших інструментів. Зареєструватись на консультацію ви можете на моєму сайті або ж пишіть у приват. Також поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.